Привіт всім! Я Гомоляко Андрій, учень першого курсу природничого класу. Я пишаюся тим, що навчаюся в нашому ліцеї, адже тут поєдналась найкраща молодь усього міста для досягнення вершин у навчанні та прекрасні педагоги, які нам у цьому з радістю допомагають. Я відповідальний та цілеспрямований, маю безліч креативних ідей, які допоможуть зробити навчання в нашому ліцеї цікавим та різноманітним. Я обіцяю берегти традиції нашого ліцею та прислухатися до побажань усіх та кожного. Саме тому в ліцеї буде встановлено скриньку цікавих ідей та побажань, де кожен зможе висловити свою власну думку. Заняття спортом є запорукою міцного здоров'я, тому я планую проводити безліч різноманітних змагань між класами. Створити загальну онлайн-групу усіх учнів ліцею, де будуть поширюватись важлива інформація та новини. Відповідно, будуть створені нові посади – журналіст ліцею та фотограф ліцею. Я вірю, що незабаром настане наша довгоочікувана перемога завдяки Зе Ес У. Саме тому будуть відновлені культурно-масові заходи та дискотеки. А також започаткувати нову традицію, коли кожен випускний клас зможе посадити своє іменне дерево на території ліцею. Будемо проводити благодійні акції на підтримку Зе Ес У. Моє життєве кредо: є бажання – будуть можливості, будуть дії – з'явиться й результат. Впевнений, що разом ми все зможемо. Вперед до перемоги!